Плитку вже десь вивезли, мабуть, в іншому місці положили в городі. Центр міста. І що тут буде? Цікаво, що ж тут буде? От так от. Раз і кинули.
В прямому ефірі мер нам повідомив, що це зона відпочинку містян. На цьому місці було е, покрита вся зеленою зоною, був старовинний фонтан, який е, підприємець е, знищив. Ми наскільки думаємо, що громада наскільки знає, що документів ніяких нема, бо громада не була повідомлена про це. І ось замість фонтана і зеленої трави, яка була зоною відпочинку, де тут стояли дерева, ми зараз наблюдаємо ось, це називається благоустройство території, і яка стала парковкою. І я вважаю, що це не цільове призначення цієї земельної ділянки, яке не було узгоджено з громадою і не було ще зроблено все по закону. Це є злочин.